Вітаю вас, любі п'ятикласники, на відеоуроці з української мови, тема якого мова як основний засіб спілкування, інші функції мови, мовні й немовні засоби спілкування. Мета уроку – пояснити роль і важливість державної мови в житті людини, навчити пов'язувати, зіставляти почуте із життєвим досвідом, формувати компетентність спілкування рідною мовою, соціальну, громадську компетентності, виховувати повагу до рідної мови, до традицій своєї країни. Любі учні, щоб цікаво та комфортно провести наш відеоурок, пропоную разом із уроком користуватися інтерактивним зошитом, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Отож, давайте розпочнемо. У світі існує близько п'яти тисяч мов. Деякими користуються кілька людей або від кількох десятків до двох-трьох сотень. А є мови, що ними послуговуються мільярди жителів нашої планети. Унормованих, тобто таких, що мають усну і писемну форму, зафіксовану на державному рівні, усього близько двохсот. Офіційна мова – мова, якій у певній державі, країні чи міжнародній організації надано спеціального статусу. Уживання офіційної мови обов'язково в документах, в органах законодавства, державного управління, судочинства, у закладах освіти, науки, культури тощо. Для мови, визнаної офіційно в певній державі, країні, використовують також термін «державна мова». Як правило, це мова, якою зобов'язані послуговуватися урядові та інші офіційні установи у своїх документаціях, законах, указах, актах, листуванні тощо. Зверни увагу, в Україні державною мовою є українська мова, її статус закріплено у статті десять Конституції України. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя та на всій території України. Українська мова належить до давньописемних мов із тисячолітньою писемною традицією. Вона входить до тридцятки найпоширеніших мов світу. Нею розмовляють не тільки жителі України, а й мільйони українців за межами країни. Наступним завданням це буде уважно переглянути відеофрагмент. Для цього відскануйте Q R-код або натисніть на нього в нашому інтерактивному зошиті. Перекажіть, що вам вдалося запам'ятати.
Діти, зверніть увагу, мова – це сукупність лексичних, словотворчих, синтаксичних, граматичних засобів. Запам'ятайте, мовлення – це реалізація застосування цих засобів у процесі спілкування, тому виділяють два види мовленнєвого спілкування. Усне – це говоримо і слухаємо, писемне – читаємо, пишемо. Відповідно, є такі види мовленнєвої діяльності – аудіювання, слухання і розуміння тексту повідомлення, говоріння, читання, письмо. Крім того, мовлення може бути виражене за допомогою слів, тобто це вербальне, і виражене за допомогою знаків, невербальне спілкування, музичні твори, картинки, жести, дорожні знаки, сигнали світофора, позначки на товарах, математичні знаки. Мовлення відбувається за певної ситуації спілкування, на яку впливають умови, час, ставлення до співрозмовника, тема і мета спілкування. У процесі обміну інформацією беруть участь двоє – адресат і адресант. Адресат – той, до кого ми звертаємось, адресант – той, хто звертається до адресата в усній чи писемній формі, при розмові або у листуванні. Спілкування двох людей називається діалогом. Висловлювання однієї людини називають монологом, а коли спілкуються кілька людей, це є полілогом. Висловлювання кожного з мовців називають реплікою. І наступне наше завдання буде прослухати текст і записати, про які функції мови в ньому йдеться. Для того, щоб прослухати текст, знову або відскануйте ку ар-код, або натисніть на нього в нашому інтерактивному зошиті. І останнє завдання на цьому уроці має назву «Диктант із додатковим завданням». Це онлайн-вправа, де вам потрібно записати прислів'я, додавши до першої частини кінцівку. Знову ж таки, для цього натисніть на малюнок в зошиті. Домашнім завданням буде уважно перечитати та запам'ятати весь теоретичний матеріал, що подано в нашому зошиті за першим уроком. Дякую за увагу!